Із фронту одразу до Зеленського. Сирський привіз доповідь з передової. Росіяни просунулися на сході. Останні подробиці зони бойових дій дізнайтесь вже за мить. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Зеленський провів ставку, на ній заслухав доповідь Олександра Сирського, який тільки-но повернувся із фронту. Президент розповів, про що саме говорив із головкомом. Послухаймо.
Щойно провів засідання Ставки. Перше – це фронт. Доповідь головкома. Він був на передовій, безпосередньо в бригадах, доповів про ключові виклики та потреби. Готуємось. Була також доповідь щодо нашого власного виробництва зброї та комплектації наших бригад. Максимум робимо, щоб дати більше зброї для наших воїнів.
Сирський ще вчора повідомив, що ситуація на полі бою вкрай складна. За словами генерала, росіяни особливо активно пруть на Покровському та Курахівському напрямках, що на Донеччині. Вони намагаються прорвати оборону. При цьому мають перевагу у кількості бійців, озброєнні та військовій техніці. Щоденно йдуть на штурми українських позицій. Загарбники роблять велику ставку на прорив в районі Очеретиного. Яка їх мета? Детальніше про це розповів наш військовий оглядач Василь Пехньо. Давайте послухаємо.
Курахове і, наприклад, Покровськ, якраз у цих двох районах це величезні логістичні наші міста, які мають надважливе значення. Крім цього, окреме значення має траса Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. От у нас, власне, ця траса Покровськ-Мирноград і далі до Костянтинівки вона пролягає. Вона також має неабияке логістичне значення, і саме в районі Очеретиного противник претендує на те, щоб прорватися до цієї траси. Наразі рубежем такої оборони стримує ворога від цього є населений пункт Новоолександрівка.
Авдіївський напрямок найгарячіший на фронті. Це підтверджує і Генеральний штаб. За його інформацією, тільки за минулу добу окупанти провели на цій ділянці 31 атаку. Загалом по всій лінії бойового зіткнення сталося 97 штурмів ворога. Не варто забувати про запеклі бої і на Запорізькому напрямку. Deep State опублікував відео бійців 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан» із Роботиного. На оприлюднених кадрах можна побачити, що росіяни повністю зруйнували населений пункт. Там немає жодної уцілілої будівлі. Вся земля у вирвах від прильотів снарядів. В окопах тіла знищених окупантів. Усюди розкидана знищена військова техніка росіян. Українські бійці відзначають, що в районі Роботиного продовжують точитися бої, ситуація динамічна. Закріпитися загарбникам не вдається, попри це вони не припиняють штурмів. Також у Deep State прокоментували ситуацію зі знищенням мосту через канал Сіверський Донець Донбас у Часовому Яру. Аналітики спростували інформацію про те, що конструкцію нібито підірвали бійці Збройних сил України при відході зі східної частини міста. Насправді міст зруйнував ворог прицільним ударом, а українські військові не відходили за канал і залишають тримати рубежі на східній околиці Часового Яру.
Більше того, в ОСУВ Хортиця уточнюють, що українська армія навпаки намагалася відбудувати міст. І як тільки туди прибула вантажівка із матеріалами, окупанти завдали удару. Тим часом в Інституті вивчення війни розповіли, де саме намагаються наступати росіяни. Американські експерти зафіксували рух армії РФ на північний захід від Сватового в Луганській області і на південний захід від Авдіївки на Донеччині, у Роботиному Запорізькій області, а також на північ від Олешок Херсонської області. Але є й позитивні новини з фронту. Українські бійці 43-ї окремої артилерійської бригади отримали додаткові поставки снарядів. Про це, зокрема, вони самі повідомили у соцмережах. А також додали, що вже використовують їх для знищення окупантів. Сили оборони завдають втрат Росії і на морі. Зокрема, українські військові та оператори морських дронів постійно вигадують нові методи, як поцілити в кораблі окупантів. За словами представника ГУР Андрія Юсова, вчорашнє знищення швидкісного патрульного катера «Мангуст» – це яскравий тому приклад. Він додав, що вартість судна становила 3 мільйони доларів. Тим часом західні ЗМІ ставлять під сумнів необхідність знищення Кримського мосту. За інформацією Індепендента, російське командування частіше використовує сухопутні маршрути в окупованій східній Україні для постачання зброї на свою лінію фронту. От, мовляв, дані із супутника свідчать про те, що майже жоден військовий вантажний потяг не курсував залізничною лінією мосту протягом 3 місяців. Повністю спростовує припущення західних аналітиків військовий експерт Олександр Коваленко. Він каже, що до Керчі регулярно прибувають вагони із технікою РФ та боєприпасами. Також без перестанку йдуть цистерни з пальним для російської армії. Це підтверджують фото моніторингових каналів та партизанів. За словами Коваленка, Крим для Росії все ще важливий логістичний центр. Україна тим часом не припиняє мобілізацію для поповнення сил оборони. На цьому тлі все більше чоловіків намагаються втекти з країни. Для прикладу, тільки упродовж 6 травня на Закарпатті, неподалік від кордону з Румунією, з річки Тиса дістали тіла 3 потопельників. Один із них – 28-річний житель Івано-Франківщини. Другий – 20-річний мешканець Сумської області. Особу третього потопельника ще не встановили. Наразі проблема із мобілізацією полягає не лише в адекватному інформуванні населення, а й бронюванні, яке може стати справжнім викликом. Довіру до процесу підриває сама влада своїми маневрами навколо бронювання за гроші. Ну, саме так, принаймні, вважає політолог Євген Магда. Він наголошує, що система бронювання дійсно потрібна, адже дозволяє зберегти українську економіку. І нинішня схема працює ефективно, коли підприємства можуть зберегти половину працівників. Мовляв, це гарантія, що завод, фабрика чи шахта продовжить працювати, а держава отримуватиме податки. Натомість прем'єр Денис Шмигаль та міністерка економіки Юлія Свириденко, за словами Магди, досі хочуть ввести зарплатну модель, яка передбачає бронювання лише для тих, хто заробляє більше 35 тисяч. На думку політолога, це тільки підвищить соціальну напруженість у суспільстві. Тому закликає зберегти чинну схему бронювання, яка довела свою ефективність. Ось такі новини у нас на цю мить, друзі. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій на фронті. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби бути в курсі всього, що відбувається. Дякую, що дивитесь нас, і до зустрічі.